Семінар освітнього курсу «Геноцид євреїв Європи. Історична перспектива та підходи до вивчення» став дуже цінним не лише для студентів, а й для досвідчених науковців. Як відзначили ініціатори, зокрема голова консульського відділу посольства Німеччини в Україні Мартін Граф, головна мета заходу не тільки збагачення досвіду молодих дослідників в організації музейної справи, а й вирішення проблемних питань подій Другої світової війни та знайомство з підходами і методами вивчення історії Голокосту у Німеччині, які можна впровадити на теренах України. А ці аспекти хвилюють сьогодні і досвідчених фахівців.
На этот проект приглашены 25 участников со всей Украины. Это аспиранты, студенты, историки, которые занимаются изучением истории Второй мировой войны. Участники получили дистанционные задания, которые они должны выполнить за лето. И следующая встреча состоится у них в Берлине, в доме Ванзейской конференции, где они продолжат обучение. И завершающей будет сентябрьская конференция в Киеве.
Фактично, Україна проходить зараз етап переписування історії та зміни ідеологічних акцентів, і найактивнішу участь в цьому процесі приймають саме історики. Чимало корисних матеріалів подарували студентам академічні заняття та обмін досвідом. Зокрема, криворізький молодий науковець Маріанна Шпак презентувала досвід роботи Музею культури єврейського народу та історії Голокосту «Музей Михайла Мармера», котрий визнано одним із найкращих не лише в Україні, а й у Європі. Так, українцям зараз складно відмовитися від звичних стереотипів, і європейські вчені готові надати всебічну психологічну підтримку.
Мене дуже вразили слова представника консулату Німеччини, який сказав, що німці за післявоєнний період і до сьогодні вони обговорили найделікатніші теми, скажімо, такі теми, які зачіпали всі рани, болючі рани, ті, які могли б приховати, але тим не менше ці всі теми обговорені. І на сьогодні німці видихнули і далі йдуть, і розвиваються далі. І на широкий загал було задано питання, чому ж на сьогодні багато тем, які стосуються радянського періоду, українці не обговорюють, і чому багато хто їх захищає і приховує ці теми.
Однією з важливих тем заходу стало визначення ставлення до меморіалів війн і революцій минулого століття. В її освоєнні допомогла практична частина семінару. За допомогою путівника для читання пам'ятника молоді науковці шукали інформацію про такі місця пам'яті в Києві, як Биківнянські могили, Бабин Яр та меморіальний комплекс Національного музею історії України у Другій світовій війні. А вже досвідчені історики допомогли студентам розібратися у розумінні певних категорій і визначень, які на сьогоднішній день мають багатовекторне направлення у науковому дискурсі. Однак остаточно визначитися із новими, і з колишніми цінностями, як переконані європейці, українці мають тільки самостійно.
Хочу отримати особисто для себе досвід, аби я дала відповіді на ті питання, які на сьогодні мають багатовекторне вирішення в Україні, аби я точно мала стійке якесь значення, позначення для того, аби відповісти на питання декомунізації, на питання тих самих меморіалів, як ми маємо сьогодні їх підписувати, чи мають на сьогодні право існування радянських меморіалів. Особисто для себе я хочу дуже мати велике підґрунтя європейського досвіду.
Всі учасники отримали завдання для дистанційного навчального етапу. Наступна завершальна зустріч відбудеться вже у Берліні, де українську молодь прийматиме музей та меморіал «Будинок Ванзейської конференції». А фахівці музею Михайла Мармара вже готуються ще до одного європейського семінару.
Поездка в августе на большой семинар музеологов, ученых музеологов, историков в Польшу. Собственно, привязки к какому-то одному городу не будет, потому что мы будем путешествовать. Это музеи на месте бывших концлагерей: Треблинка, Собибор, Белжец, гетто в Люблине. Ну, надеемся, что это будет тоже достаточно интересно.
Так, саме такі зустрічі та робота над проектами допомагає молодим історикам не тільки самим правильно розставити крапки над «і» в нинішній складній ідеологічній ситуації, а й навчити тому інших. Адже від того, як перетне Україна свій нинішній Рубікон, залежить і формування нової історичної дійсності минулого нашої країни.